Ну все, догралися. А ми дочекалися. Вишневі чаклуни проти чорничних агентів у фіналі непокерних ігор. двадцять третього жовтня о вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин на Twitch та YouTube каналах Покерного вісника. Долучайся до прямого етеру та зроби свій вибір.
У нас є секретна тактика, ми не граємо ніде, ні між собою, щоб ніхто не міг розкусити.
Спочатку захопимо країну, потім планету, потім сонячну систему, молочний шлях, всю галактику.
Так.
Карасі будуть повсюду.
Карасяка він на мінімалках не, не працює.
Ви готові перемагати?
Готові!
Тоді перемагайте, друзі.
Наше, наше слово улюблене, яке було.
Де? Де очко?
Так, ну, значить, слова у нас дуже складні.
Ну, він пожартував, він пожартував.
Ну, ну Саша б ніколи не загадав, що в нього росте удача. Ну.
Ми вже е, дівки на, на досвід, ми тільки на дії байтимось, на оце вже ми не реагуємо, вже все.
Ну, сьогодні тут якісь адекватні слова.
Там теж отвір є, рот, бачиш, нормально.
Заряд крінжі е, заготовлено вже.
Я відповідальна за крінжатину і хайлайти.
Лизати – це моя тема.
Степан думає, всі мовчать.
Там, мабуть, член, чорне слово, і він типу думає, <laughs> як це обійти. Таке чорнюче.
Жіноча логіка по-іншому працює.
Пацани, блядь, є середній, жіночий і, блядь, і, і чоловічий рід. Я вам не задав рід, я вам дав множину, пацани, блядь, ну, серйозно.
Правильно, ми так і, так, ми так і робили.
Ну, так все правильно. Ну, то питання.
так що
Напружена боротьба.
Володя, нас плати горять. Я не знаю, що, <laughs> що пікати.
Загадуй дев'ять, час одразу всі слова відгадає.
Давайте, слово член.
Let's go.
Е, щоб пікнути, це типу на пальчик, да, треба нажати, щоб типу.
Ну так і граємо, така команда, блін. Чемпіони.
Карась, давай, нокаут,
Володя!
Та щас Sidka загадає щось таке класне і ми виграємо.
Та твою ж налі?
Що там, що там не... Де фарт, карасі, де аура?
Боже, який це жах, так некрасиво робити.
та, Да, вообще.
Це жах.
Ну там були такі тяжкі слова, вони були просто незв'язуємі вообще.
Стьопа, я зараз на тебе не тисну, але якщо ти не загадаєш хоча б п'ять слів, то нам габело.
Нам габело.
Все одно нічого не виграєш, похрін типу, і пішов.
Нам гроші ніхто не дасть, так?
Ми тільки Нас за не... тебе в'йо цю гру.
Це ви ще не знаєте, якими словами він нас буде обзивати в кінці, коли ми, не дай Боже, програємо.
Пляшка сюди, і ти вічливий зі всіма вже.
Ну, не скажи.
Вибач, що я це.
Мінус слово. Це п***.
Ух! Я в зав'язці шість місяців, але так хочеться прибухнути зараз.
Вирішальна гра, саме так.
Юху!
Обов'язково підпишіться на соцмережі, щоб не пропустити це дійство. І коли?
Знаю.
Коли буде етер?
двадцять третього жовтня о вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин на Twitch та YouTube каналах Покерного Вісника.